Він був десантником і виконував бойове завдання поруч з побратимами п'ятої Б Т Г Р, які, обороняючи місто Суми, ціною власного життя загинули якраз в самому центрі міста.
На Затуринському кладовищі, що у Полтавській громаді, похований чоловік Юлії Рябухи Іван Ковальов. На цьому місці облаштовують меморіальний комплекс на честь полеглих воїнів. Зокрема, Полтавка координує виготовлення могильних плит.
Наразі ведеться активна робота по виготовленню пам'ятників для першого ряду героїв. Тут поховані герої, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення і до серпня дві тисячі двадцять другого року. Вони матимуть однаковий вигляд, це будуть достатньо високі, метр дев'яносто пам'ятники прямокутної форми.
За словами Юлії Рябухи, нині виготовляють тридцять таких надгробків.
Чекають матеріали, які везеться з Житомирської області, але макети наразі вже виготовлені для всіх. По її встановленню, я думаю, що ще рано говорити, тому що тривають ремонтні роботи.
Поки тут викладають бруківку на другому ряді поховань. Сам меморіальний комплекс почали облаштовувати із вересня дві тисячі двадцять третього. Тоді у проєкті було шістдесят могил воїнів, нині їх більше двохсот.
До четвертого ряду йде майже технічно повне наповнення рядів, в кожному ряду сорок шість сорок п'ять героїв. А після четвертого ряду ряд розривається посередині, тому що там має бути за проектом, який запропонувала міська рада, це має бути така арка зі дзвіницею. Тому з обох боків ряди не повні. З неповними цими частинами ми вже скоро дійдемо до сьомого ряду.
В даний час там передбачена кількість могил, які в цьому секторі ще можна ховати, резервні є.
За словами Ямщикова, продовжувати заплановані роботи на Алеї Героїв будуть у травні, зокрема і щодо встановлення камер. А поки з дев'ятнадцятого квітня за правопорядком тут наглядатиме охоронець.
Нещодавно був у нас зіпсований тут стіл, крали квіти, і тому це нам не подобається, шеврони, і також розпиття алкогольних напоїв, сміття тут знаходилось.
Ми провели освітлення на територію, поставили підстанцію на територію кладовища, забезпечимо там якраз і камери. Тобто ми міняємо документ і вносимо ті зміни, які потребують. Ми бачимо в роботі, що з'явилася потреба в камерах, вона буде передбачена.
дві тисячі двадцять третього на будівництво меморіалу із бюджету Полтавської громади передбачали близько двадцяти мільйонів гривень. Нині кінцева вартість робіт невідома через додаткові коригування проєкту.
Сам граніт, він є дорогим, перше. Друге, кількість могил збільшується і відповідна вартість.
Вони віддали своє життя за нас з вами, і це наша справа зберігати про них пам'ять.
Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.